Не далі говоримо про оперативну ситуацію у гарячих регіонах країни. На правому березі Дніпра з початку тижня де окуповано 179 населених пунктів на понад 4,5 тисячах квадратних кілометрів. Про це повідомили в оперативному командуванні Південь. Про оперативну ситуацію на Півдні розпитаємо керівницю об'єднаного прес-центру сил оборони та охорони південь Наталію Гуменюк. Пані Наталію, вітаю на в ефірі марафону. Отож, слава, велика приймите. героям слава на де щойно деокупованій території тривають стабілі... стабілізаційні заходи. Що можете повідомити про їх проведення і результати? Так, ви абсолютно справедливо помітили, що дуже велика площа була. Звільнена, деокупована і дуже багато населених пунктів на цій площі розташовані. І треба розуміти, усвідомлювати, що в багатьох з них дійсно перебували окупанти і квартирувалися, і знаходилися, розташовували там свої ПК, боєкомплекти, склади боєприпасів, базували техніку і відступаючи, дійсно використовували підступні методи мінування, мінування великих пло. Дуже великих, і не тільки проїзних доріг, не тільки території, які використовують для пішої прогулянки, а дуже багато таких територій, які використовуються в соціальному напрямку: це і лікарні, і заклади соціальні іншого плану, навчальні заклади. Де вони базувалися, зокрема, і також дуже багато приватних приміщень, в тому числі і квартир в обласному центрі, можуть бути заміновані. Дуже багато комунікацій, об'єктів критичної інфраструктури. Також ворогом було приділено увагу цим об'єктам щодо потенційного створення на них додаткової небезпеки, і тому стабілізаційні заходи будуть тривати досить довго. Досить ретельно, дуже багата кількість людей і фахівців задіяна в цьому. І до всіх місцевих мешканців ми звертаємось з тим, щоб вони усвідомлювали цю, цю небезпеку, ні в якому разі не наближалися до невідомих або підозрілих предметів. Одразу сповіщали про це фахівців. Крім того, вели дуже ретельне спостереження у зв'язку з посиленням повітряної розвідки ворогом, який останніми днями використовує все частіше безпілотні літальні апарати, не тільки для виявлення позицій наших, а і для виявлення об'єктів інфраструктури для ураження, в тому числі і місць. Купчення людей саме тому місцева влада звертається, військові підтримують її в цьому до всіх мешканців деокупованих територій. У... Розділяючи вашу радість, розуміючи потребу в єднанні і обміні емоцій, все ж таки пам'ятати про те, що війна не закінчилась, ворог дуже близько і дуже підступний, і через повітряну розвитку можуть наноситись ураження, в тому числі місця масового скупчення людей. От власне обласна військова адміністрація закликала людей евакуюватися навіть з цих новозвільнених територій. Це стосується всіх районів чи якихось населених пунктів особливо? Звісно, це в першу чергу стосується берегів Дніпра, оскільки на наступному, на протилежному березі. Перебуває ворог, і ми можемо спостерігати цю методичну роботу, так звану на прикладі Нікопольщини, і там де на протилежному березі водосховища розташовані віружі підрозділи, і буквально щодоби. Кривають вогнем, уражаючим вогнем Нікопольщину. Так само зараз ворог веде вогонь по тих територіях, які були деокуповані на правому березі Дніпра, в тому числі використовує і ракетні удари, які сьогодні відбулись, і з використанням систем С-300 з підвищеною руйнівною силою, і також можливі цілком можливі обстріли і самого обласного центру треба це враховувати обов'язково знати де укриття і перебувати в них під час повітряних тривог від вас надходила інформація про те, що ви повідомляли верніше про те, що е, спостерігається зменшення кількості особового складу е, противника в Каховці та в рійську, в новій Каховці Херсонської області. Це на лівому березі Дніпра, який е, наразі ще перебуває під окупацією Росіян. Про що це свідчать? Вони кудись відходять. Так, ми спостерігаємо, що вони знов переформатовують свої місця розташування. По перше, вони усвідомлюють і вираховують потужність нашого ураження, тобто артилерійське, ракетне озброєння наше враховують. Також вони усвідомлюють географічну особливість нанесення і авіаційних ударів нами, і також не виключена система розвитку їх техногенного шантажу, який вони все ж таки використовують відносно потенційного підриву дамби Каховської ГЕС. Але все ж таки їх передислокація це поки що спостереження з нашого боку і вогневий контроль, який ми вже розпочали. Розвідка, британська розвідка, повідомляла, що на правобережній, щойно звільненій території, могли залишитися певна кількість особового складу для ведення партизанської війни. Так вони це зазначили. Скажіть, будь ласка, чи знаходили вже таких окупантів, чи вони можливо самі добровільно здаються в полон? Є такі факти? Є факти добровільної здачі в колон. Є факти знаходження тих, кого типу забули, хто загубився, як у них це традиційно водиться. Але або все кого ж загубили, таки вони... так же ж теж буває у них досить часто або загубили справедливо. Так, але вони також могли цілком імовірно залишити і досить. Контрольовані керовані диверсійно-розвідувальні групи, які з змістом певних задач залишалися для проведення диверсії, тому ми і говоримо про те, що треба бути дуже дуже обережними, підсвяткували зустрілися збройні сили, сили оборони з місцевим населенням. Далі в нас ще багато роботи. Давайте об'єднувати наші зусилля на тому, щоб ворога дійсно і духу того самого руського духу не лишилося на. Так, це правда. Ми вміємо святкувати, але велике святкування влаштуємо вже після повної перемоги. Скажімо, от після цієї деокупації 4,5 тисяч квадратних кілометрів. Майже вся територія Миколаївщини деокупована. повідомляв начальник ОВА Віталій Кім, що лише залишилася Кінбурзька коса. Звідти є якісь новини. А якщо говорити про територію так Миколаївщини, звісно, вона майже повністю деокупована, але ми пам'ятаємо в історії цієї війни, що навіть мер... маленький клаптик землі може бути дуже досить значущим. Я проводжу паралель із зміїним. Так само і тут географічно Кінбурнська коса має певне стратегічне значення, і ми продовжуємо там військову операцію, яка наразі потребує тиші. Як тільки буде результат, ми про нього повідомимо. Ми дотримуємося цих правил, і якщо говорити про правила роботи журналістів, ми мали прикрий випадок, от власне в ці дні у Херсоні, коли деякі журналісти деяких закордонних і українських видань не дочекали з дозволу від наших військових і приїхали на місце знімати. От я би хотів почути ваш коментар і нагадати, взагалі, як правильно нам працювати в таких щойно деокупованих районах. Так, я дуже поважаю труд журналістів і е, розумію значення його, але все ж таки пам'ятаємо про те, що в умовах воєнного стану є прерогатива військових визначати безпеку регіону, де і як треба працювати. Справа в тому, що е, наказом головнокомандувача визначено, що робота в зоні бойових дій. А наразі Херсонщина ще є зоною бойових дій. Зокрема, місто Херсон, я думаю, ні у кого не викликає сумнівів, що при, при присутності ворога майже в кілометровій зоні, це зона бойових дій. Це вимагає обов'язкового погодження своєї присутності з військовим командуванням, яке відповідає за дану зону, і наявності обовязково військового супроводу. В будь-якому випадку, при всій повазі до досвіду військових журналістів, треба враховувати, що ця війна абсолютно не типова, вона особлива і ми дбаємо про безпеку людей, в тому числі і місцевих мешканців. Висвітлення подій, про яких могло бути критично. Дякую, дякую, пані Наталія. Керівниця об'єднаного прес-центру сил охорони і оборони Південь Наталія Гуменюк наживо в нашому ефірі про оперативну ситуацію на Півдні.